Вітаю, друзі! Сьогодні 25 серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні знову з нами в студії Максим Несвітайлов. Хоча одного разу він сьогодні був сам, можливо, ви ще не бачили це відео, тому перегляньте. Максим відкриває свою рубрику на каналі Клочок Тайм спеціально для нашого каналу. Він буде писати огляди. Вітаю тебе, пане Максиме.
Вітаю, як завжди, з величезним задоволенням.
Спасибі, що ти є, спасибі, що пояснюєш те, що відбувається загалом у світі довкола припинення російсько-української війни, як політолог, експерт, міжнародник, в тебе, як на мене, виходить це дуже непогано. Ну і загалом глядачі також полюбляють слухати твої коментарі. І от, окрім того, що ти сьогодні вже коментував для каналу у своєму відеоблозі, я хотів би ще, аби ти і прокоментував, як розуміти нам Кіта Келлога. Він приїхав до України буквально вчора на День Незалежності. Це, до речі, дуже знаково, що є представник США в Україні на День Незалежності. Це такий привіт Кремлю. Типу, там, ребята, ви там можете собі що завгодно малювати, але американці тут є. Є прем'єр-міністр Нідерландів, який пообіцяв нам військової допомоги на 8 з гаком мільярдів доларів. Це також, ну, якщо не помиляюсь, 8,5 навіть, чи 8,4, 8,45 мільярдів доларів у 25-26 роках. Це дуже непогана цифра. І от на молитовному сніданку, який сьогодні проходив, Кіт Келлог сказав, що, ну, ребята, взагалі-то воювати легше, ніж досягати миру. Так, це пряма цитата, вона трішки мені різанула вухо, а дослівно вона звучить це наступним чином. Президент Трамп це визнає, не хотів би це говорити, але насправді воювати простіше, ніж досягати миру. Просто розв'язати війну набагато складніше її завершити. Просто розв'язати війну, каже. Ну, направду, він то недалекий від істини, тому що початок війни може бути, ну, <laughs> виглядати такою банальною, що в історичній ретроспективі, як і початок, наприклад, Першої світової. Ну і також він сказав, що він сподівається, що наступний День Незалежності буде уже в мирі, тобто в Україні буде мир. Ти там сьогодні говорив про півроку, там кілька місяців, які там Венс відводить для <clears throat> завершення війни. От скажи, будь ласка, в американців є розуміння того, коли це все може закінчитися насправді, чи це чергова ідея зі 100 днями, яку ми вже чули неодноразово?
Ну, я більше все ж таки схиляюсь до такої абстракції, тому що розуміння, коли завершиться ця війна, на планеті в цілому немає ні у кого. Тому що у всіх свої погляди на це, звісно, якщо ми беремо там усі фактори, які впливають на Російську Федерацію, які є там станом на зараз, то ми можемо десь прорахувати, наскільки вистачить їх економіки, наприклад, наскільки потенційно вистачить їхнього людського ресурсу. Але є фактор Китаю, до прикладу, так, який може їх закредитувати вже цієї осені, як мінімум на 40 мільярдів доларів. Є фактор Північної Кореї, яка може відправити ще десятки тисяч своїх військових на цю війну за крайньої потреби, вони можуть це зробити.
Але є фактор Збройних сил України, які, як ми бачимо, дуже ефективно нищать російські тили. Просто зверніть увагу, що, звісно, бувають і у нас випадки, як от прильот в Мукачевому по американському підприємству, так. Але це один кейс на десятки НПЗ російських, які палають по всій території держави.
Угу.
І це зараз тільки застосовуються здебільшого безпілотники українські. Але ми виходимо вже на новий рівень виробництва ракет. Нарешті, і це не тільки «Фламінго», ось була затизерена, ну, дороблена вже ракета «Довгий Нептун», вже був перший погляд на неї, і характеристики викликають, ну, такий легкий оптимізм, плюс закупівля цього озброєння на 100 мільярдів доларів профінансована європейськими країнами Сполучених Штатів Америки. Це все ж таки вказує, що можуть і ці фактори повпливати. Але достеменно говорити про точне завершення війни може тільки Владимир Путін. Єдина людина на цій планеті, яка може взяти і сказати, війна закінчиться завтра, це може бути він. Тому що якщо він скаже, зупиняємось по цій лінії розмежування, яка є зараз, все, війна закінчується, ми не наступаємо, ми не обстрілюємо, то війна зупиниться. Якщо раніше ми говорили там про те, що от якщо Росія просто вийде, виведе війська, зараз ми розуміємо, що за тих розкладів, які є, якщо Путін скаже, зупиняємось по лінії розмежування, у мене, я не хочу, там немає претензій на Донецьку область в адмінкордонах, ще щось, все, просто зупиняємось. У нас не буде вибору, окрім як просто взяти і зупинитись. Ми це розуміємо. І Путін це розуміє. У нього досі є ця золота акція, яку він може використати фактично в будь-який момент. Абсолютно. Хоч сьогодні вийде, скаже, завтра війна закінчується, і завтра війна закінчиться. Чи скаже він це? Ну, дуже маловірогідно, тому що банально він не відчуває поки що там загрози для себе, тиску для себе.
Угу.
Останній раз на моїй пам'яті, коли він був переляканий, от прям повністю, коли він не вірив в те, що ця війна зможе закінчитися якимось успіхом, це коли був оцей марш Пригожина на Москву.
Угу.
От тоді все сипалось, все виглядало повністю зруйнованим, і він виглядав в паніці. Це видно було, ці його відеозвернення, там, ну, це видно було, що все руйнується. Але після того, як цей марш не вдався, почалась дуже люта централізація, почалось дуже багато процесів, які вказують на те, що Росія готується грати вдовго. І один із важливих компонентів – це централізація інтернету на Росії.
Угу.
Це те, чому недостатньо багато уваги приділяється, але це дуже важливий маркер, на який потрібно дивитись. Це робиться не на півроку, не на рік, це прям на довгу-довгу-довгу гру, тому що вони повністю починають контролювати, відключають там мобільний інтернет по регіонам, і дуже часто це роблять зараз. Вони заблокували можливість телефонувати в месенджерах.
Угу.
Вони зараз розробили свій державний месенджер, ще й гади Максом його назвали. Назвали б Кулібяка якось чи Берестоя, то треба ж заграничне якесь використати, щось новомодне, щоб з Телеграма, з Ватсапа всіх переманити.
Угу.
Починають занижати швидкість сервісів, деякі блокуються, такі як YouTube, у себе запускають там ВК-відео, Рутуб. Ну це важливо, тому що,
Так.
як сказав цей колишній шеф-ред, оцей кудлатий із «Еха Москви», Венедіктов, здається, чи як я там.
Венедіктов. Венедіктов.
Не люблю цитувати росіян, але йому передали слова Путіна, сказали, що от, ну, не може бути, і тут я з цим згоден, що пропаганда може бути тільки тотальною. І от Росія повністю переходить на ці рейки, щоб взагалі навіть простору не було для будь-якого інакодумства, щоб простору для опозиції не було.
Ну, так.
І в такому форматі, я думаю, що все ж таки вони, якщо буде бажання Путіна, і якщо путінські олігархи будуть продовжувати отримувати, заробляти з війни гроші, то війна може тривати і довше.
Угу.
Це така, може, затягнута трохи відповідь, але якось так воно в мене в голові складається.
Ні, Максиме, я все ж чудово ти розумію, про що ти говориш, просто в мене тут, знаєш, з'являється певна така контроверсійність у цій ситуації, не своєї логіки, а ситуації, бо намагаємося розібратися, де правда, де істина. Ти от говориш, що Путін може просто ухвалити рішення припинити війну, але Путін не коментує події впродовж останнього, ну вже майже півтора тижня, 10 днів. Він не коментує саміт на Алясці, його коментує Лавров. Тобто є абсолютно інший спікер. У мене питання, чому Путін мовчить? Він був у Сарові, так, нібито називається місто на Росії, це де ядерщики проживають. І тут в мене, знаєш, такі якісь запитання без відповіді, а що справді від Путіна все залежить, якщо Путіну не дають відкрити рота. І потім я сьогодні говорив із нашим колегою Артуром Харитоновим про китайський саміт, який буде проходити буквально ось на початку наступного тижня. Ну, він розпочинається 31-го загалом до серпня. Він стверджує, що все рішення про припинення російсько-української війни залежить не від Путіна, а виключно від Сі Цзіньпіна.
Ну, тут два фактори. Перше, я бачу ситуацію з Путіним інакше. Я думаю, що він, по-перше, він є великим прихильником Макіавелі. І він читав і постійно перечитує його працю. Десь в якомусь ще суперстарому інтерв'ю Путіна він говорив, що «Державець» Макіавелі – це його настільна книга. І що, крім того, він, крім Макіавелі, він ще й Сунь-цзи читав «Мистецтво війни».
І це та фішка Путіна, яку він часто використовує, ефект відсутності. Це те, що допомагає йому тримати рівень сакральності на високому рівні, тому що часто політики не усвідомлюють, наскільки важливо дотримуватись ефекту відсутності.
Угу.
Це один із таких законів влади, який завжди працював, працює і буде працювати. Просто ним потрібно вміти користуватися. На жаль, Путін користується ним на найвищому рівні.
Угу.
Трамп іде в тираж, у нього інша стратегія засипати інформацію, просто надавати продиху від цього. Але ну, від цього слова знецінюються і заяви знецінюються. Путін якраз використовує таку стратегію рідкого виходу на публіку, щоб коли там кажуть, що Путін буде з заявою, там обов'язково, чи посеред ночі щось таке, типу там, і всі чекають там, в кожному слові намагаються знайти якусь логіку, якийсь натяг, якусь зачіпку.
Погоджуюсь.
Я не думаю, що йому хтось закриває рот, я думаю, що він просто використовує цю стратегію, і вона працює. І він тим самим принижує Трампа, це також працює.
Угу.
Тому що Трамп, по суті, переговорюється з Лавровим. Хто такий Лавров? І, по суті, він опонує Дональду Трампу, він опонує всій американській адміністрації. Тобто Путін навіть не вважає це там настільки важливим, щоб про це говорити. Він своє царське слово сказав, далі хай бояри там за цими заморськими цими варягами спілкуються. Все, я там по своїм ділам, по угодіям поїхав. Воно саме такий ефект і показує, тому що немає, ну, якщо зацінити загальну атмосферу, такого.
Угу.
З приводу Китаю, безумовно, Китай має великий вплив, але я скептично ставлюсь до переоцінки ролі Китаю у впливі на Росію.
Угу.
Безумовно, Росія є залежною від Китаю. Питань немає взагалі. Але Росія – це ще не васал Китаю.
Угу.
Китай не може просто брати в ручному режимі керувати Російською Федерацією. Так, Росія залежна економічно, Росія залежна десь політично, але все одно Путін розуміє, що у них взаємовигідна співпраця, і Китаю це також вигідно, і Китаю потрібна Росія, тому що ядерна зброя. Тому що разом вони створюють, ну, велику силу з економікою Китаю і промисловими потужностями, з ядерною зброєю Російської Федерації.
Так.
І плюс ще й момент, якби навіть Китай міг сказати «зупинись», то навіщо це Китаю? Китай – головний вигодоотримувач на цій планеті від цієї війни.
Угу.
Китай в захваті, що ця війна продовжується. І чим довше вона буде тривати, тим більше Китай буде щасливий від того.
А як же ж тиск Трампа на Китай для того, щоб завершилася російсько-українська війна?
Ну, Так його ж немає. Тиску немає. Ну, він натиснув, от єдине, він так показав тізер, натиснув на Індію. Ну, і ми бачимо, чим це завершилось.
Угу. Угу.
Індія зараз об'єднується з Китаєм проти Сполучених Штатів Америки. Ну, план надійний, як швейцарський годинник, спрацював ідеально просто. Замість того, щоб взяти, натиснути на Китай, якщо окей, ти не можеш зараз накласти на них мита, тому що не знаєш, як, що з цим робити. Хто трампфони в результаті буде виготовляти? <laughs> До речі, цікавий момент, маленька ремарочка, він же там хоче свої смартфони виготовляти. Спочатку вони зробили рендери цього смартфона, злизали дизайн у айфона останнього, зробили його золотим кольором, букву Т туди наліпили замість яблука. Кажуть, ось буде трампфон, повністю зроблений і виготовлений в Америці. Потім поняли, що виготовити в Америці вони не можуть. Замінили в описі, буде повністю з американським духом. <laughs> Що б це не означало. Потім, коротше, щось у них пішло не так, вочевидь, з виробничими лініями в Китаї. І вони вирішили забити на дизайн Apple, тепер злизали дизайн у Samsung. І не просто у Samsung, а у Samsung в чехлі. Там спеціальний бренд, який для Samsung чехли робить. Наліпили туди бренд Трампа, але той логотип навіть не замазали. Ну, коротше, там просто такий крінж з цим іде. Ось, і в підсумку він розуміє, що на Китай він зараз биканути не може, тому що, ну, він спробував, не вийшло. Європа його не підтримує зараз в торгівельній війні з Китаєм.
Угу. Угу.
Спробував через Індію, але в підсумку Індія ж як припинили державні НПЗ купувати російську нафту напередодні завершення цього ультиматуму, щоб, ну, вступити в перемовини з Трампом. І він міг так зробити, він міг піти домовитись з ними, міг сказати, ви хочете забрати у Китаю статус світової фабрики, давайте, ми вас всьому підтримаємо, ми будемо до вас переносити виробництво, ми будемо все, тільки давайте ще відмовляйтеся від російської нафти.
Угу.
Міг зробити, міг, в результаті наклав ці мита, і все.
Угу.
Індія тепер з Китаєм друзі, хоча вони просто ненавидять одне одного.
Тепер я, друже, повернуся до першого питання, тому що ми почали, ну, знаєш, як кажуть, за здрав'я закінчили за упокой. Вибачаю, що російською мовою, але звучить дуже влучно, тому що Кіт Келлог каже, що наступного року вже будемо святкувати День Незалежності в умовах миру. Та й Володимир Зеленський говорив не так давно, що в червні місяці, от за рік точно війни може не бути. І прогнози ні Кіта Келлога, ну, ні Зеленського, ну, за твоїми логічними твердженнями, вони не можуть справдитися. Мене це, звісно, не тішить. Але виходить так, що американці сьогодні, ну, вони не розуміють, як ця війна закінчиться. А їхні слова – це виключно слова. Чи, можливо, це не так? Чому Кіт Келлог говорить, що за рік війни не буде? Адже поки що по діях <laughs> на це не схоже зовсім.
Ну, теоретично цей мир може настати, якщо почнеться Третя світова, вона не буде довгою, <laughs> швидше за все, і тому, можливо, через рік мир настане.
Угу.
Хто вже його буде святкувати, то інше питання. Але, ну, вони ж політики. Політики мають давати людям надію. Політики, як і релігійні лідери, вони торгують вірою в світле майбутнє.
Угу.
Вони мають давати людям надію, що все буде краще, зарплата вчителів буде 4 тисячі доларів, мир буде через рік. Ну, тому що, ну, як вони можуть вийти?
Угу.
У людей яка сакральна віра, що там, оці, хто там сидить, вони знають краще. Вони якісь особливі, вони розумніші за інших, вони ж якось опинились, ми ж за них проголосували, не могли ж ми проголосувати за нерозумних людей. Ми, очевидно, проголосували за найкращих представників нації, які сидять там, вершать долі, роблять договорнячки, і вони щось знають.
Угу.
Якщо вийде політики, скажуть, запитають, наприклад, у Зеленського, кажуть, коли закінчиться війна, він скаже, поняття не маю, чесно, самому так інтересно, якби хтось сказав, я був би дуже радий, то, ну, у людей відбудеться люта десакралізація влади, тому, на жаль, політики є заручниками цієї ситуації, вони по факту змушені годувати людей обіцянками, тому що, ну, люди хочуть це почути. Людям потрібна якась певність, щоб людина собі в голові, ага, ну все, через рік заживу, зараз рік треба потерпіти, а через рік буде мир і все буде нормально. Через рік такі, ну що там, ще 2-3 тижні. 2-3 тижні і 100% мир буде. Такі, ну хорошо, 2-3 тижні пройшло, такі, дивіться, буквально понеділок-вівторок, можливо, середа, ну там буде видно, треба почекати. І все по колу.
Можливо, такі політики знають трішки більше, і це не просто їхні порожні обіцянки. Справа в тому, що сьогодні у Верховній Раді зареєстрований проект закону за авторством депутата Веніславського, який раніше був представником президента у Конституційному суду, якщо я не помиляюся, чи у Верховній Раді представник, ну це не настільки важливо. І він фактично є депутатом від «Слуги народу» і дуже активно підтримує президента, ну це логічно. І він зареєстрував у Верховній Раді законопроект, який передбачає виїзд за кордон, безумовний виїзд усіх чоловіків віком до 24 років. Ну, кажуть, що нібито не можна буде виїжджати лише тим, кому виповниться в цьому році 25. Я поки що не бачив законопроект. Раніше була ініціатива до 22 років, так говорив президент України, ну а тепер 24. Враховуючи те, що за даними Державної прикордонної служби України, я в сьогоднішньому раніше відео говорив, є затриманих лише в цьому році 13 тисяч чоловік, їм виписані там адмінпротоколи про порушення, вони сплачують штрафи, окремих затримують по 6-10 разу, тобто бажання виїхати, ну, просто неймовірне, то, ну, чи не буде зараз такого колосального відтоку хлопців віком до 24 років з України? Адже сюди потрапляє категорія тих, хто закінчив навчання у вишах, тобто вже це не є стримуючим фактором.
І чи можливо це закінчення війни, як це розцінювати? Тому що відтік шалений. Лише за період широкомасштабного вторгнення, за відкритими даними у ЗМІ, з України виїхало 650 тисяч чоловіків призовного віку.
Ну, я розумію занепокоєння, я розумію, що може здавати, знову ж таки, на популізм підготовку до виборів, та? Хоча, знову ж таки, це не той електорат.
Ну, а як? <laughs> Вибач, це на що це схоже? Перепрошую. Перепрошую за емоційність, бо на що це по-іншому схоже.
Ну, десь є ще. Ні, безумовно, це схоже на популізм. Якщо спробувати шукати в цьому логіку, то це схоже на декриміналізацію наркотичних засобів. Що є статистика, яка свідчить, що коли наркотичні засоби декриміналізуються, то рівень їх вживання знижується.
Угу. Угу.
І тут може бути така думка, що зараз масово, особливо 16-17 років, хлопці виїжджають за кордон. Батьки роблять все можливе, щоб отак от якомога швидше, щоб заспокоїти, показати, що не планується зниження призовного віку, що все нормально, вам не треба поспішати, бо вони вважають, що легше буде таким чином показати, що ви можете залишатись тут, вас ніхто не буде призивати, у вас є можливість їздити туди-сюди. Легше зробити так, щоб зняти цей рівень напруги, щоб потім не довелось якось повертати цю молодь, яка вже там інтегрується за кордоном, щоб не було масового відтоку 16-17-річних хлопців. Але тут важко передбачити, є величезний ризик, що дійсно кількість тих, хто виїде і не повернеться, вона переважить цю, ну, отаке міркування, якщо воно є.
Угу. Ну так, я з тобою погоджуюсь, логіка в цьому є. Можете приїздити, можете виїжджати, ніяких проблем немає, вільна міграція, зменшення корупційних ризиків, до речі, тому що ми ж розуміємо, що якщо 650 тисяч чоловік виїхало, то це є різного роду схеми, фіктивні документи і так далі, тому подібне.
Угу.
Тому ініціатива справді цікава, її мають голосувати в парламенті у вересні цього року. Будемо дивитися, як будуть розвертатися тут події. Максиме, я тобі наразі готовий подякувати за те, що ми щойно проговорили дуже два, як на мене, цікаві питання. Прогнози американців щодо припинення війни. До речі, наприкінці цього тижня вони будуть зустрічатися уже з нашою командою. Тут будуть говорити і про гарантії безпеки, і можливі наші подальші спільні кроки. Друзі, вас закликаю всіх підписуватися на канал Максима. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Також ще раз нагадую вам, що Максим має тепер свою рубрику на каналі Клочок Тайм. Він обіцяє нам щодня робити розбір найгарячіших тем. Ну, звісно, якщо йому це буде вдаватися, ми будемо з нетерпінням чекати його аналізу. Він справді дуже цікавий, неординарний підхід, скажу так, і це добре, тому що не може бути однакових підходів в демократичному суспільстві. Воно має бути здоровим. Критичність мислення якраз так і напрацьовується. А Центр громадської аналітики «Вежа», де ви нині, якраз для цього і створений. Дякую вам і дякую тобі, Максиме.
Завжди радий. І та, дивіться, там гарний розбор інтерв'ю Джей Ді Венса. Ну, мені принаймні подобається. <laughs>
Дякую.